Він поєднує бойові завдання одночасно з розробкою інноваційних рішень, які покращують та полегшують роботу бійців на фронті. Гість у нашій студії сьогодні Максим Білий, головний сержант взводу роти ударних БПЛА 112-ї окремої бригади тероборони Києва. Пане Максиме, я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Дякую, що прийшли.
Дякую вам.
Пане Максиме, наскільки мені відомо, ви взагалі людина творчої професії.
Творчої професії.
Якої саме?
За освітою актор та режисер, але це не є частиною, ну, тобто в минулому це частина мого життя, але не зараз.
Яка мотивація у вас була взагалі йти у військо, займатися саме цією справою?
Справа в тім, що ти ж не по професії попадаєш у військо. Ти йдеш за покликом. Відповідно, ну, просто час настав мій, коли я мав піти. Але, ймовірно, я міг би піти раніше. Просто раніше, ну, якось зорі не зійшлися з цим. Але мав би бути раніше.
Ви винахідник, ви вдосконалюєте роботу військових, допомагаєте їм полегшити свій функціонал. Скажіть, будь ласка, що саме робите?
Ну, я не вважаю, що я винахідник. Це перше. Таких винахідників, як я, достатня кількість. Це просто певний еволюційний крок, який має пройти, і в тому числі наше військо. Винахідником я себе ні в якому разі не вважаю. Займаюся різними питаннями, які можуть бути пов'язані з удосконаленням якихось процесів. Інколи, ну, в якомусь там минулому я працював з піхотною турелью. Це також одна з таких розробок проєктів. Ну, вона залишилась на рівні прототипу. Ми не дійшли до цього. І часу не вистачило, і ресурсів не вистачило, і потім настав час, коли я перейшов уже в інший підрозділ, роту «Рубак» 112-ї бригади, і там уже інші задачі були. Тобто інші відстані, ну, скажімо так, я не вважаю, що цей проєкт був невдалим, але, скажімо, він не доведений був до кінця. Але, ну, типу, як є.
А є можливість, що доведете його до кінця? Є таке в планах на майбутнє?
Наразі зараз є багато досить розробок, вже ефективних, вже які застосовуються на фронті. Вважаю, що можливо, якщо б я, наприклад, працював з тією чи іншою турелью, яка вже виготовлена, і зрозумів, що в ній є якесь слабке місце, наприклад, вага, там, або, наприклад, момент обслуговування в польових умовах там, і так далі, то, можливо, я чимось таким би зайнявся для того, щоб оптимізувати це і знайти спосіб, як зробити більш універсальний там, я не знаю, підхід. Але це в кожній справі. Це має бути в кожній справі. Ми не є винахідниками, ми є певними оптимізаторами складної роботи. І, наприклад, ті проекти, які зараз, якими я займаюсь, це ну, не факт, що це не перші і не останні проекти. Воно закінчиться, наприклад, прийде до якогось логічного завершення, і якщо я опинюсь в якихось складних умовах або в таких умовах, які потребують ну, критичного прям мислення і там вирішення якоїсь складної ситуації, я буду її вирішувати.
Ці проекти пов'язані з диспетчеризацією дронів, правильно?
Так.
Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Ну, дуже багато я не буду розповідати в загальних рисах. Це система, яка дозволяє FPV-екіпажам взаємодіяти на горизонтальному рівні. Вони розуміють, хто летить, хто займає якісь частоти, куди і як. Вона не є, скажімо, прям на сьогоднішній день супердосконала. Там є свої певні вимоги для роботи, в тому числі до екіпажів. І в цілому вона виконує зараз задачі суттєво краще, ніж це виконується там іншими шляхами до цього. До цього це там використовувалось просто на рівні «я сказав, що я забронював цей канал, а я тебе зрозумів, і значить я візьму інший канал». Ну, умовно так. Це я так в загальних рисах озвучую вам. Зараз це досить прозоро і дозволяє більш ефективно працювати, дозволяє заощаджувати кількість БК, дронів, плат ініціацій, а це державний ресурс. Ну, загалом.
Тобто це вже не на рівні прототипу, а впроваджено, і це вже працює і діє.
Ні. Це працює, це діє, це працює на кількох напрямках, в кількох ділянках фронту. Воно застосовується вже тривалий період, десь орієнтовано з травня місяця минулого року.
Наскільки показала себе ця система? От що кажуть військові?
Та там є багато таких нюансів, тобто ми не можемо отримати прям такий зріз, що от все круто.
Тобто є ще над чим працювати?
Там безумовно є над чим працювати, там навіть є певні моменти, які пов'язані з саме навченістю пілотів. Ну от уявіть собі, летить літак, або ти, наприклад, власник літака, і ти захотів просто полетіти кудись. Ну, ти полетиш, і, наприклад, якщо це взяти там європейську державу, там і мала авіація розвинена, і середня, там і якісь великі борти літають. Але в більшості випадків такі ситуації, ну, до якихось поганих наслідків приводять. Тобто тут те саме, це диспетчеризація, вміння розуміти, що як ми працюємо, як ми взаємодіємо. Тобто,
А як взагалі це відбувається на роботі ворога? Вони, якщо використовувати цю систему, їм складніше перехоплювати безпілотники, чи це не впливає?
ні, ні, це я б не сказав, що це якось впливає на їх роботу. Тобто це в першу чергу для нас необхідно. Там є наступні кроки, які пов'язані з іншими засобами, які використовуються на фронті, в тому числі там РЕБ, РЕР. Це інший етап. Зараз не про це, мабуть.
Безпілотники, які ви зараз принесли до нас в студію, вони теж підпадають от під диспетчеризацію?
Це основний засіб, я б так сказав. Стріли, які летять щохвилини в потрібному напрямку. Саме для цих пристроїв це розраховано. Тобто, ну, найбільш проблемні моменти пов'язані з передачею аналогового відео через, ну, аналоговий сигнал. І, ну, в основному от FPV-пристрої якраз такі FPV-борти використовують диспетчеризацію.